П'ятнадцята сесія міської ради традиційно охопила чи не усі питання життєдіяльності Чернівців. В Чернівцях маршрутка врізалася в мікроавтобус, на щастя, без страшних наслідків. сорок кілограмів макової соломки та сімдесят мілілітрів опію виявили правоохоронці в чернівецькій квартирі, обладнаній під лабораторію. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Маршрутка врізалася в мікроавтобус у Чернівцях. Аварія сталася о восьмій годині ранку. Мікроавтобус був припаркований обабіч дороги. Від удару його відкинуло на тротуар. З пасажирів маршрутки, на щастя, ніхто серйозно не постраждав.
Аварія на проспекті Незалежності сталася о восьмій десять. Від удару маршрутки припаркований обабіч дороги мікроавтобус марки «Міцубіші» відкинуло на кілька метрів від місця зупинки.
Я сидел в машине, в этот момент меня ударила маршрутка.
У маршрутці були пасажири, які, зі слів сорокатрирічного водія мікроавтобуса, розбіглись одразу після зіткнення. Одну дівчину забрала швидка, як повідомили в лікарні швидкої медичної допомоги, шістнадцятирічна пасажирка отримала незначні забої грудної клітки та руки. Після надання медичної допомоги її відправили додому. Чому трапилася аварія, двадцятишестирічний водій маршрутки коментувати відмовився. Його розповідь про невдалий об'їзд мікроавтобуса переповів інженер підприємства, якому належить маршрутка.
Він хотів його об'їхати, як перешкоду. Але не міг взяти вліво, так як з лівої сторони їхав тролейбус близько до нього. Йому не було куди туди або на тролейбус їхати. І він почав гальмувати, але так як вже не була витримана та безпечна дистанція, яку треба було витримати, він почав гальмувати, але вже було пізно і допустив зіткнення з тролейбусом.
Натомість водій мікроавтобуса каже, у момент аварії дорога не була завантажена.
Дорога была совершенно свободная, потому что машины не ехали никакие в этот момент.
Працівники Державтоінспекції на місці автопригоди склали адмінпротокол, який скерують до суду. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
П'ятнадцята сесія міської ради традиційно охопила чи не усі питання життєдіяльності Чернівців. Депутати говорили і про бюджет, і про передачу в оренду земельних ділянок, і навіть про те, як планують з наступного року стати ще ближчими до людей.
Під час розгляду питання про виконання міського бюджету народні обранці почали вносити пропозиції щодо формування міської казни на наступний рік. Зокрема, були і дещо несподівані ідеї.
При розгляді бюджету на дванадцятий рік розглянути питання про фінансування встановлення великого екрану на міській раді для прямої трансляції сесії. Ми не заперечуємо, будемо розглядати бюджет, тоді будемо розглядати.
Депутатів така ідея дещо шокувала, але найбільше задум щодо великого екрану на будівлі ратуші шокував головного архітектора міста.
Сказати з цього приводу таке, що зі мною це ніхто не погоджував, що буде на міській раді, і в принципі я як головний архітектор місця такого не бачу на будівлі міської ради встановлення світлодіодного екрану.
Сергій Степанович зазначив, що натомість є приватний підприємець, який хоче встановити екран на центральній площі, і його, мовляв, можна зобов'язати транслювати сесію просто неба. Окрім цієї локації, депутати пропонували встановити телевізор і на будівлі кінотеатру «Чернівці», і на площі філармонії. Бурхливе обговорення та ідеї депутати відклали до початку формування бюджету на рік наступний. Натомість вже зараз вони проголосували за виділення коштів освітянам та медикам.
Пропонуємо зменшити видатки в цілому, прийняті попереднім рішенням про с-, е, про бюджет на дві тисячі одинадцятий рік в сумі мільйон сто. Господарському зменшити господарському управлінню міської ради на триста п'ять тисяч і департаменту житлово-комунального господарства міської ради на сімсот дев'яносто п'ять тисяч. Зазначені видатки спрямувати управлінню охорони здоров'я п'ятсот тисяч на придбання медикаментів і управлінню освіти міської ради шістсот тисяч на заробітну плату працівникам освіти.
В одну організацію мали злитись газета «Чернівці» та муніципальна телерадіокомпанія «Місто». У проєкті рішення зазначено, що ці медійні заклади мають споріднені функції, а тому після реорганізації мали б утворити єдиний інформаційно-видавничий центр «Чернівці». Втім, навіть після двох спроб депутати таке нововведення не підтримали, а тому до розгляду цього питання повернуться вже на наступній сесії. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
сорок кілограмів макової соломки та сімдесят мілілітрів опію виявили правоохоронці у чернівецькій квартирі, обладнаній під лабораторію. Наркотичну сировину виготовляли та збували п'ятеро буковинців. Четверо з них вже були раніше засуджені за скоєння різних злочинів. Один з порушників – працівник загальноосвітньої школи. За цінами на чорному ринку вилучена макова соломка вартує близько двохсот тисяч гривень. Опій вп'ятеро дорожче. Знайдені наркотики – одна з найбільших партій за цей рік. Їх збували на території Чернівецької області. Троє із виробників забороненого зілля самі були наркоманами.
На одній з квартир під час обшуку вилучили знаряддя, тобто саморобний прес, також інша, скажімо так, кухонна техніка, та сама м'ясорубка і посуд, який використовувався для Виготовлення як макової соломки, тобто шляхом подріблення, і так, відповідно, і опію. Може, буде вирішено питання про порушення кримінальних справ додатково за статтею триста шостою, триста тринадцятою та триста сімнадцятою. Ну, триста шоста – це використання коштів, здобутих злочинним шляхом від реалізації наркотичних засобів, триста тринадцята – нарколабораторія, оскільки вони виготовляли, та триста сімнадцята – це утримання місць для виготовлення та вживання наркотичних засобів.
Хороше медичне забезпечення, транспорт, пенсії та оздоровлення – це основні проблеми буковинських ветеранів. Вирішити ці питання, кажуть вони, можна лише за підтримки місцевої влади. Тому, аби заручитися підтримкою керівників області, підбити підсумки проведеної роботи та запланувати її на майбутнє, всі керівники ветеранських організацій та очільники краю зібралися на звітно-виборчу конференцію.
Сьома звітно-виборча конференція Організації ветеранів України була присвячена не лише обговоренню наболілих проблем ветеранів, але й підбиттю підсумків роботи Ради. Адже за добробут тих людей, які воювали, інвалідів та дітей війни, найбільшу відповідальність несуть владники.
Саме основне, що це не робота раді роботи, а раді ветеранів, конкретно ветерани, які сьогодні потребує і медичне забезпечення, і обслуговування їх, і транспортне забезпечення, і таке інше. Всі ці питання ми виносимо і спільно з органами державної влади вирішуємо.
За словами керівників Організації ветеранів України, Буковина є прикладом для інших областей. На думку київських гостей, у нас досить тісна співпраця між ветеранами та органами влади, тому результати радують, хоча роботи є ще багато.
То пенсійне забезпечення, ви знаєте, що то дуже проблема, бо сьогодні майже десь вісімдесят відсотків отримує пенсію до тисячі гривень. Ну, що таке тисячі гривень, ви також знаєте. Друга, то медична проблема, бо сьогодні сорок дев'ята стаття Конституції, там, де написано, що безкоштовна медична допомога, вона не просто платною, а дорогокоштовною.
Особливою категорією ветеранів є учасники Великої вітчизняної війни.
За рахунок місцевої влади можна щось змінити. І вони тут змінюють. Вони змінюють, скажімо, по ветерану війни. Тут дуже добрий госпіталь. І влада знаходить фінансування, де сорок гривень на медикаменти і тридцять п'ять гривень на харчування. Тобто, якщо влада місцева хоче змінити, то вона гроші обов'язково знайде.
Підтвердили слова про співпрацю обіцянки уряду вже з першого січня дві тисячі дванадцятого року підняти середні пенсії інвалідам-ліквідаторам на Чорнобильській АЕС до більш ніж чотирьох тисяч гривень та підвищити виплати дітям, які стали інвалідами внаслідок Чорнобильської катастрофи. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
На Буковині почала працювати гаряча лінія «Антигрип». Завдяки їй у телефонному режимі усі охочі можуть отримати безкоштовну консультацію від лікарів обласної санепідемстанції. Медики та спеціалісти обласної СЕС розповідають про профілактику захворювання на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Як зазначають санепідеміологи, найбільше запитань надходить з приводу вакцинації.
Особи, які телефонують, бажають отримати інформацію стосовно вакцин, які є ефективні для профілактики грипу, порядку вакцинації, інших питань профілактики. В принципі, за цією гарячою лінією можна отримати будь-яку інформацію, яка стосується перебігу і епідпроцесу, профілактики захворюваності не тільки на грип, але й гострі респіраторні вірусні захворювання. В цілому, абсолютно відповіді на всі запитання, крім призначення лікування.
Гаряча лінія «Антигрип» працює по буднях з восьмої тридцять до сімнадцятої години. Наразі це вся інформація. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ей сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим, за ми дізнаємося, якою буде погода. І пам'ятайте, люди схильні самі вигадувати собі трагедії, щоб зробити своє життя цікавішим. Краще насолоджуватися ним. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому.